Надійні партнери — один з основних елементів процвітаючого бізнесу. Якщо ви працюєте з сантехнікою, плиткою, СПА-обладнанням та інженерними системами, важливо мати доступ до якісних європейських товарів, швидко і зручно робити замовлення, вчасно їх отримувати, мати інформаційну та гарантійну підтримку. Усе це забезпечує команда LATEREM, експерти з двадцятирічним досвідом в поставках сантехніки і плитки від європейських виробників. Для того, щоб наші партнери завжди мали доступ до актуальної інформації про наявність і ціни більш ніж двадцяти п'яти тисяч товарів кращих європейських виробників, могли зручно працювати з клієнтами та швидко робити замовлення, ми створили B two B портал b two b крапка laterem крапка u a. Це B two B Marketplace, що об'єднує можливості більше десятка імпортерів та дозволяє online з комп'ютера чи смартфона підбирати для своїх клієнтів товар, робити комерційні пропозиції під своїм брендом, в один клік надсилати нам замовлення для виконання. Інформаційну, логістичну, гарантійну підтримку забезпечує розгалуджена мережа наших регіональних представників, включаючи філії за кордоном. Складська мережа дозволяє завжди мати у наявності трендові моделі та зберігати товари, що надходять під замовлення, до визначеного терміну. Безкоштовна доставка продукції власним транспортом гарантує отримання замовлень в строк та без ушкоджень. Запрошуємо до співпраці. Розвивайте свій бізнес з LATEREM.